Друзі, ще одна деталь, яку потрібно розуміти: з півночі загроза вона присутня, але присутня загроза виключно нав'язування боїв нашим силам оборони на кордоні. Загрози саме прориву ворога у них для цього поки сил ні по техніці, ні по особовому складу немає. Армія готова до різних сценаріїв, друзі. Але, будь ласка, ті, хто живуть в прикордонні Сумщини, Чернігівщини, уважні будьте до повідомлень місцевої влади. І просто потрібно розуміти, що обстріли ворог посилив, нав'язування боїв силам оборони, воно цілком реальне, вони трошечки накопичуються, трошечки їхні мобілізовані, вони там проходять навчання і вони стріляють відверто. Тому, друзі, безпека ваша понад усе. Це потрібно розуміти. Якщо говорити про прорив, прориву ворога не вийде. Якщо говорити загрожувати прикордонню, загроза можлива. Але ми до неї готові всі. Слава Україні!